Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Сьогодні ми знову з вами відвідуємо село Пенхурст, до якого ми зараз заїжджаємо. Саме в цьому селі знаходяться два аристократичні маєтки, і в один із них ми сьогодні завітаємо. Більшість будинків, які ми бачимо на вулиці, були побудовані саме володарями маєтку Пенхерст. Майже всі вони були збудовані в дев'ятнадцятому столітті, але в стилі шістнадцятого століття, як і частина маєтку, до якого ми зараз заїжджаємо. Спочатку ми проходимо через крамницю, де можна купити рослини або сувеніри, а також квитки, щоб зайти до маєтку. І кожен квиток коштує п'ятнадцять фунтів. Нам буде дозволено побачити тільки частину цього будинку та сад, тому що тут проживають його володарі. Спочатку нам пропонують завітати до е, музею іграшок. Всі вони належали дітям володарів будинку, які зберегли іграшки своїх дітей, починаючи з шістнадцятого століття та закінчуючи двадцятим. Легко закохатися відвідувачам в цей романтичний маєток, який знаходиться всього одну годину від Лондону. Та як би вам тут жилося в будівлі, яка наповнена майже семи віками історії. Тож ми разом з вами зробимо невеличкий тур цього казкового будинку, який побудований в готичному стилі. І починаємо ми з вами з найстарішої частини будівлі. І зразу бачимо володаря маєтку, чоловіка з сивим волоссям. Це Філіп Сідні, він же лорд Деліл і представник короля Чарльза третього в графстві Кент. Дах, який ми бачимо, був зроблений в середині чотирнадцятого століття. І з тих часів у цій залі нічого не змінилося. Стіни до наших часів покриті старовинними гобеленами, ними дуже пишається господар, якого ви щойно бачили поряд. Ці гобелени відтворюють тріумфи англійських монархів. А ось на цій картині зображено жінку у зеленій сукні, яка була матір'ю покійної королеви Єлізавети.
А на балконі під час банкетів саме в цьому залі завжди грали музиканти. І ця традиція продовжується до наших днів. І у нас знову є можливість побачити володаря маєтку лорда Деліла. Ось такі вони, сучасні аристократи Британії. Я читала про нього в газетах, але ніколи не зустрічала його. Тож не могла повірити своїм очам. Ми спускаємося до кімнати, де в далекому минулому був льох, і тримали їжу, а також навіть худобу. І зразу ми бачимо портрет англійського монарха Генріха восьмого. І саме тут знімалося декілька фільмів про нього. Цей будинок був збудований у чотирнадцятому столітті для заможнього купця. А століттям пізніше тут проживав придворний, який запросив Генріха восьмого на банкет. Король стратив придворного та забрав собі маєток. Тут знімалися два фільми «Вовчий зал» та «Друга дівчина Болеун», яка була коханкою короля декілька років, а потім він закохався в її сестру. І їх сім'я жила тут неподалік. І король Генріх восьмий дуже часто приїздив сюди на полювання та на зустріч із коханою дівчиною Анн Болеун, яка повернулася з Франції. Вона так затьмарила йому голову, що він рішив розлучитися зі своєю законною дружиною, щоб одружитися з Анною. Вона йому родила доньку, яка стала королевою Єлизаветою Першою. А тепер ми попадаємо до їдальні, яку відвідували багато поважних людей Британії. На столі стоїть зелений сервіз, який був подарований королем Вільямом четвертим, коли його єдина донька, яка була позашлюбною, вийшла заміж за прадіда володаря цього маєтку. А ось тут танцює королева Єлизавета Перша. А тепер заглянемо ось в те цікаве віконечко, яке дозволяє подивитися на зал, де ми зустріли володаря будинку. Мабуть, саме звідси шпигували за гостями. А зараз заходимо до кімнати Єлизавети Першої. Саме тут вона любила приймати аудієнцію своїх підданих, коли відвідувала Пенхурст. А її брат по батькові Едвард шостий подарував цей маєток своєму наставнику і вчителю Вільяму Сідні, нащадки якого проживають в маєтку Пенхерст більше ніж чотириста п'ятдесят років. Теперішній володар будинку вважає, що самим популярним із його предків був харизматичний та дуже відомий поет та воїн серед придворних Єлизавети Першої Філіп Сідней. Він загинув на полі бою, і його маєток перейшов до брата Роберта Сідні, прямим нащадком якого і є теперішній володар маєтку Філіп Сідней або лорд Деліль. І майже всі чоловіки в цій сім'ї мають ім'я Філіп. Лорд Деліль каже, що це сімейна традиція, і всі чоловіки в сім'ї здатні писати вірші, а також літературні твори. І син володаря цього маєтку захистив докторську дисертацію по сучасній літературі в Кембриджському університеті і поки що заробляє на своє життя, пишучи літературні твори. Лорд Деліль також дуже пишається своїм покійним батьком, бо той був один із двох людей за всю історію Великої Британії, які отримали дві найвищі нагороди держави. Одна з них Вікторіанський хрест, а друга рицар підв'язки. А ось посмертна маска королеви Єлизавети Першої. Володар маєтку також сповнений гордості за одного з своїх предків, який відправився до Америки в штат Вірджинія. Він був республіканцем і був страчений за зраду та був звинувачений в заколоті проти британських королів. Його дискурси щодо уряду були вжиті як модель при написанні американської конституції Джоном Адамсом. А один із коледжів в штаті Вірджинія носить його ім'я. А із стіни на нас дивиться сама королева Єлизавета Перша. Вона при житті була частим гостем цього маєтку. Вона залишається до наших часів одною з самих популярних англійських королев. А тут є куточок, де знімався фільм «Вовчий зал», а також серіал бі бі сі «Порожниста корона». А із стін галереї на нас дивляться портрети предків Філіпа Сідні, а також видатні королевські особи.
У нас є можливість побачити меблі, які були зроблені найкращими індійськими майстрами. І вони ніколи не виходять з моди. Вони залишаються популярними серед усіх верств британського населення. А тепер ми спускаємося до однієї з гостьових спальень, яка так ніколи не змінилася з часів шістнадцятого століття. Можливо, що тут зупинялася королева Єлизавета Перша. Саме такі кімнати можна знайти в дуже дорогих британських готелях. А вам подобається? І деякі аристократичні маєтки дають можливість провести тут ніч звичайним людям в таких спальних кімнатах, але це коштує великі гроші. А взагалі в таких багатих маєтках часто нараховується більше сорока спальень. І гості, які приїжджають здалеку, там зупиняються. А це бюст короля Вільяма четвертого. Його позашлюбна донька вийшла заміж за володаря маєтку в дев'ятнадцятому столітті. А тепер ми попадаємо до Арморі, в перекладі збройна кімната. А вірніше це музей, де зберігається старовинна зброя, яка належала володарям цього маєтку багато століть. Бо майже всі володарі аристократичних маєтків пов'язували своє життя з армією та захищали інтереси британської корони на полі битви. Тож предки лорда Деліля зробили свій важливий внесок в захист суверенітету Британії. А тепер ми відправляємося до частини кухні, яку нам дозволено подивитися. У вікторіанські часи, тобто в другій половині дев'ятнадцятого століття, це приміщення використовувалося як комора та посудомийня. У часи середньовіччя в цьому приміщенні тримали сире м'ясо. А з вісімнадцятого століття тут зберігали хліб, молоко, масло та сир. Самою популярною їжею був пиріг з голубами, який також тримали тут. А це серветки, які використовувались за обідом. А тут рецепти їжі, яка готувалася саме в цій кухні. А тепер ми виходимо до казкового саду. Він зроблений в італіянському стилі шістнадцятого століття. На відміну від багатьох аристократичних маєтків після Другої світової війни, які збанкрутували, Із-за соціальних та економічних змін в суспільстві маєток Пенхерст спромігся вижити. Коли батько теперішнього володаря успадкував цей маєток в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році з розбитими від пролітаючих тут бомб вікнами. Щоб зберегти Пенхурст та відремонтувати маєток, сім'я продала затишний великий будинок в графстві Йоркшир, який належав їм. Вони рішили, що необхідно зберегти маєток, який чотириста років належав сім'ї. У післявоєнній Британії потребувало шість місяців, щоб засклити вікна цієї будівлі. І тільки декілька кімнат були пригодні для життя. Теперішній володар будинку згадує, що він родився в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і пам'ятає, як він із чотирма своїми сестрами жив у декілька кімнатах. З дитинства він усвідомлював, що він має успадкувати цей маєток, але вважав, що це не честь, а великий тягар та відповідальність. Батько заохотив його пов'язати свою кар'єру із військом. Він дослужився рангу майора в армії, але старий лорд Деліль потребував багато допомоги в маєтку із-за свого похилого віку, і тому син подав у відставку. Батько навчив його управляти цим маєтком, як зараз він навчає свого сина. Тут зараз працює більше тридцяти працівників. І ось саме тут знаходиться службова парковка. Маєток Пенхурст був відкритий для відвідувачів з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, щоб зібрати гроші на реставрацію та підтримку маєтку. І тільки минулого року Пенхурст прийняв сімдесят три тисячі відвідувачів. Лорд Деліль вважає, що якби будинок не був відкритий для публіки, то він би просто перестав існувати. Маєток Пенхурст виживає завдяки тому, що британці проявляють палку любов до історії країни. В одній із статей газет лорд Деліль писав: Що, мабуть, більшість людей думають, що маючи такий маєток, треба давати тільки накази, як це робили його предки в далекому минулому, а в сучасному житті це зовсім не так. А треба ще дуже багато та постійно працювати самому, бо робоча сила дуже дорого коштує, і тому він повинен тримати мінімальну кількість людей, які тут працюють. І в теплу пору року, починаючи з квітня до кінця жовтня, маєток відкритий для відвідувачів щоденно. Найбільша кількість людей відвідує цей казковий сад та будинок у вихідні дні. А ми приїхали в понеділок. Тож і нам вдалося побачити, як працює сам господар. Подивіться, яка краса, куди не глянеш. А скільки ж вона потребує рук та зусиль, щоб все виглядало так казково. Хотілося б вам передати аромат лаванди та троянд. А ось тут посаджена клумба, дизайн якої у вигляді британського прапора, який називається Union Jack. Вона була створена в честь сімдесятої річниці коронування покійної королеви Єлизавети Другої. А тепер ми пройдемося по ось цій зеленій алеї, в кінці якої був споруджений меморіал на честь сотої річниці покійного батька лорда Деліля. А по обох сторонах монументу ми бачимо зелені скульптури медвідя та дикобраза, які є символами сім'ї лордів Деліль і також зображені на їх сімейному гербі. А ось саме ця скульптура і зображає дикобраза. А ось саме тут є хвірточка, яка веде до церкви та церковного цвинтаря, який ми вирішили відвідати та показати вам. А тур маєтку на цьому закінчується. Нашу увагу привернув фермерський будинок вдалині. І ця ферма здається в оренду власником маєтку. На ній розводять овець. Таких ферм тут багато, всі вони належать володарю маєтку Пенхерст, і всі здаються в оренду фермера. І більшість будинків, які ви тут бачите, також орендуються. Всі вони були побудовані в минулому для робітників маєтку Пенхерст.
А тепер ми з вами прямуємо до церкви та цвинтаря, які межують з маєтком Пенхорст. Як правило, кожна церква має цвинтар, на якому зараз рідко хоронять, бо всіх кремують. А ось тут з стародавніх часів символічно залишають гроші для бідних. А зараз ми завітаємо до церкви. Вони в сільській місцевості завжди відкриті, на відміну від міських. Тож можна завжди зайти туди і помолитися, або просто подивитися. Під підлогою церкви захоронені відомі люди, які проживали тут багато століть назад. А ми з вами заходимо до каплиці Сідні, і в ній захоронені майже всі члени аристократичної сім'ї, яку ми з вами відвідали. Залишаючи церкву, ми вирішили заглянути до старовинного цвинтаря, який тут поряд, де справа ми бачимо стіну маєтку Пенхорст та фіртку, через яку члени сім'ї ходять до церкви. А тепер ми залишаємо цвинтар і на виході прочитали слова з Біблії. Моє тіло буде відпочивати в надії. І справа від нас при виході маєток Пенхорст. А також зліва знаходиться будинок, де ми прочитали дату тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. Але є також будинки і шістнадцятого століття, і вони охороняються законом та на особливому списку. Власники таких будинків не мають права навіть змінити колір дверей, але дуже пишаються, що живуть в таких старовинних будинках. Чим більше старовинних будинків, тим більше село приваблює потенціальних покупців та багатих туристів з Лондону. Ми побачили готель та зайшли в нього на хвилинку. Наверху знаходяться кімнати, які коштують від ста до ста шістдесяти фунтів за ніч. А ось тут ми знайшли табличку, в якій говориться, що під час Першої світової війни триста одна особа пішла на фронт з цього села Пенхорст, і шістдесят з них загинули. А тепер прийшов час попрощатися з вами та подякувати вас за вашу підтримку. Буду сподіватися, що ви напишете мені, а також поставите вподобайку. До побачення!